Оля, привіт! Сьогодні у нас перший сонячний день. Привіз жінку по гриби. Побігла як перелякана в ліс. Я тобі хочу показати, це моє поле з ячменя. Я їй кажу, на що тобі в ліс іти? Ходи по полю. Ну ні, нас такі не устроюють. Дивись скільки. Які хочеш. Це тут ми. У нас тут був ярий ячмінь, ми бризкали тут деструктором і бактеріями твоїми. Скільки йду, скільки є. А це такі діла, по краю ще більше. Мухомори, звісно, якісь поганки. Ну, ростуть. Такий общий вид, соломи було дуже багато. Ну, вона вже перегнила. Все, Коль, давай.